Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо з вами лимонно-макові сінабони. Чесно кажучи, коли я починала їх робити, великих надій на них я не покладала. Але вони вийшли настільки смачними, що я вирішила терміново ділитися рецептом. Пухке вологе тісто з маком, а всередині начинка з відтінком лимону – це просто неймовірно смачно. Отже, готуємо! Інгредієнти пишу тут та в описі під відео. Для тіста нам потрібно мак, дріжджі, цукор, сіль, масло, молочко, яйце та борошно. На відео я замішую тісто на 4 сінабончика. У миску виливаємо тепле молочко, додаємо цукор, дріжджі та сіль і відразу яєчко. Перемішуємо вінчиком до однорідного стану, щоб дріжджі розійшлися по молоці, а цукор майже розчинився. І всипаємо просіяне борошно. Далі нам потрібно додати мак. Я всипаю його сухим, але якщо ви вирішили замочити, додавайте мак на етапі додавання масла. Вимішуємо борошно з рідиною до однорідного стану і щоб воно трималося купки. І тоді додаємо розтоплене масло або дуже-дуже м'яке та вимішуємо до однорідності. В результаті тісто у вас вийде дуже приємне на дотик, воно не липне до рук та дуже м'якеньке. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 1,5 годинки підрости. За цей час приготуємо начинку. Рекомендую використовувати свіжу цедру і натирати самому, адже так вона буде більш ароматна та без гіркоти. Бо, на жаль, у сухій магазинній цедрі часто потрапляється біла шкірочка, яка дає гіркоту у випічці. Отже, до натертої цедри додаємо цукор та йогурт або сметану і все гарненько перемішуємо. Коли тісто підросло, збільшилось у 2-3 рази, ми можемо працювати з ним далі. Зараз нам потрібно розкачати тісто у прямокутник, товщина тіста приблизно пів сантиметра. Тут ви можете самі контролювати висоту та ширину прямокутника. Чим довший у вас буде прямокутник, тим ширша в подальшому буде булочка у рулеті. І чим вужчий у вас буде прямокутник, тим або менше кусочків, або нижчі булочки у вас вийдуть. Коли тісто розкачане, виливаємо начинку і я розподіляла таким віничком силіконовим. Ви можете робити це будь-чим, як вам зручно. Так як у нас йогурт, а не масло, потрібно працювати швиденько, щоб начинка не розтікалася, тому розмазали тоненьким шаром і закручуємо у рулетик. Важливим моментом є те, що коли ми закрутили тісто у рулет, кінчик тіста потрібно прищипнути до рулетика, щоб він не розходився і булочка не розповзлася. Далі перевертаємо булочку, намічаємо ножичком приблизну висоту та розрізаємо на рівні частини. У мене це 4 шматочки, тому ріжу на 4. Перекладаю у форму, даю постояти 30-40 хвилин, щоб вони піднялися, і випікаю при 180 градусів також 30-40 хвилин.
Так як у мене була трішки затісна форма, вони піднялися у сторони, але це не заважає їм бути дуже смачними, красивими та ароматними. Тепер залишилось лише приготувати поливку і можна куштувати. Висипаємо цукор, додаємо йогурт чи сметану і сік лимону. Усе перемішуємо та можна мастити. Якщо ви хочете більш густу поливку, додайте також крем-сир. А мені подобається і така. На вже охолонувші булочки намазую поливку і лише подивіться, які вони красиві, ну я прям не можу. Ну от і все, я йду насолоджуватись булочками з чаєм, а вам бажаю успіхів у приготуванні, бажаю смачного, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та коментарі.